Бажаю здоров'я. Кабмін вніс в Раду законопроект про кримінальну відповідальність чоловікам, які незаконно перетнули кордон або перетнули кордон поза пунктами пропуску. Так само Кабмін пропонує внести в кримінальний закон відповідальність за порушення пунктів пропуску прикордонників і за незаконний термін перебування за кордоном для осіб, які вчасно не повернулися в країну, яким було надано дозвіл на виїзд. Що ви думаєте з цього питання? Пишіть ваші думки та коментарі. Невже Верховна Рада за це проголосує? Це буде зрада просто. І це буде підтверджувати факт того, що, на жаль, війна не буде завершуватися, і всіх чоловіків будуть повертати, стимулювати, аби уникнути кримінальної відповідальності. Сподіваємося, що такий закон не набере сили. Тому пишіть ваші коментарі, поширюйте і відправте чоловікам, які вже тривалий час перебувають за кордоном, маючи громадянство України. Юридична компанія Human Rights, ваш адвокат, до зв'язку.